Ігри з батьками для зняття стресу у дитини. Звірята. Торкніться одне одного, уявляючи різних тварин, як зайчик, як змія, як лисиця хвостиком. Спробуйте пригадати якомога більше тварин. Доброго ранку! Торкайтеся різних частин тіла дитини, промовляючи: Доброго ранку, носику, доброго ранку, щічки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, шийко, доброго ранку, плечики. Пройдіться по всьому тілу дитини. Очищення. Запропонуйте дитині уявити, що сонечко чи вода проходить крізь її тіло і з вашими доторками зверху донизу і змивають чи освітлюють все, що її напружує, лякає, заважає. Сніговик. Зліпіть із тіла дитини сніговика, попросіть її напружити всі м'язи, наче вона замерзла, а потім нагрійте сонечком, промовляючи: А зараз вийшло сонечко і сніговик тане, нехай дитина спробує розслабитись. Люлечка. Сядьте за дитиною, обіймаючи її за спинку. Можете погойдатися разом з нею. Кенгуру. Посадіть дитину животиком до свого живота. Нехай вона вас міцно обіймає. Килимок. Постукайте своє тіло та тіло дитини, мов килимок.